Кицю, здавайся! Тобі звідти не вибратися.
Так.
О, починається. Хлопці, лишайтесь тут і розважайте нашу гостю. Я ж доведу левеня до рику.
Він хоче, щоб ми її розважили?
Він так сказав.
То, може, заспіваймо їй?
Так, вдала думка.
Оу, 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 оу.
Ах, кинули в пастку, ще й мучать мене.
Кайон, яким це вітром ти в дикому краю?
Ти знаєш, чому я тут, Джанджа, тому відпусти Кіару мирно, інакше пошкодуєш.
А ти що, без групи підтримки? Ти про це пошкодуєш, Кайон.
Ми обидва знаємо, що я обійдуся і без варти, але тобі гієни знадобляться.
Оу, то ти знову на нас заричиш?
Так, заричи, Кайон, ричи.
Тільки якщо доведеться.
Е, ну, тільки тому, що ти так сказав, ми її не віддамо, бо в нас є вимоги, розумієш?
Годі тут розігрувати театр.
Молодець, Оно.
Дякую. Щоправда, план Кайона поки що вдався не повністю.
Ти про що?
Кайон зміг виманити до себе тільки Джанджу. Решта ж гієн досі стереже Кіару в жерлі вулкана. І вони, здається, співають.
О, ні! Треба швидше рятувати.
Це не так легко. Вона в оточенні гієн і гарячих гейзерів.
І що? Ми ж левина варта. І якщо треба йти важчим шляхом, то ми підемо.
Гарно сказала.
Так, отже, ось новий план.
Чого ти хочеш, Джанджа?
Чого я хочу? Е, гарне запитання. Е, я хочу, щоб ти зі своєю вартою дали спокій мені і моїй зграї. Так!
Що? Ти затягнув мою сестру в дикий край, тримаєш її в заручниках. І ти робиш усе це тільки для того, щоб я дав тобі спокій?
Е, так, саме так!
Джанджа, це програшний план. Навіть для тебе.
Ум, я думав, це вдалий план.
Я також.
Здається, Кайон привернув їхню увагу.
Так. Давай!
Зуказама!
Вище штовхай!
Твінники
Ми врятуємо вас, ваше високосте.
Так, давай, Кіара, біжімо!
Дякую, друзі, проте я обпекла лапи парою. Боляче на них наступати.
Нічого, Кіара, я тебе понесу. Отак. Не поспішай. Вмостилася?
Що ж, забираємося звідси. Оно, скажи Кайону, що Кіара врятована.
Зрозумів?
Ой-ой, і що нам тепер робити?
Я знаю. <laughs> Будеш розважати мене.
Е, гаразд. Оу, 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 оу.
Кайон, все вийшло! Кіара в безпеці!
Що? О, йолопи!
Ми знову виграли, Джанджа.
Он як? Ну, то що? Ми так легко не здамося. Знову прийдемо. Може, наступного разу таки позбудемося Кіари, чи Бангі, чи, можливо, навіть твоїх мами й тата. Просто на скелі Прайду!
Не чіпай моєї сім'ї, Джанджа!
Визнай, Кайон, ти ніяк не спроможний нас зупинити.
Ну я б так не сказав. О, дика Африка.